Чи гроші впливають на щастя? Чи гроші впливають на кохання? Ви знаєте, я колись, коли була дуже молода, в двадцять років, двадцять п'ять, я соромилась того, що хочу гарно жити. Я соромилась визнати, що гроші впливають на, на щастя і гроші впливають на любов. Чому? А тому, що так виховали, щоб була чемна дівчинка, щоб була скромна, щоб лишнього не хотіла, щоб лишнього собі не дозволяла. Так дітей виховують дуже часто, особливо дівчат. Не показуй, що ти щось маєш, бо люди будуть заздрити. А ще говорять, що не говори про своє щастя, бо люди врічуть. От горем, якоюсь бідосю зразу всі хваляться, а от щастя не хочуть. Чому? Чому бояться? Щастя, воно, ним потрібно ділитися, бо воно як застоюється, воно як вода. Чим більше ділишся, тим більше робиш місце на більше і більше щастя в своєму житті. Діліться щастям, діліться добром і гарною інформацією. Вас питають, як у вас справи, а ви скажіть, дякувати Богу, добре. От живий, а ще як здоровий, Боже, це щастя. А якщо маєш що їсти, це ще більше щастя. Якщо маєш ще натхнення і любов, то ти взагалі багач. А гроші? А гроші можна заробити. І навіть якщо сьогодні, ну, ти взагалі не бачиш жодних варіантів, і в тебе великі проблеми гроші, але ти не лінивий, ти не лінива, в тебе є амбіції, ви працьовиті, ви заробите гроші. Головне, щоб у вас було натхнення для цього. А що надихає на гроші? Гроші самі по собі в цінності взагалі ніякої не мають. Взагалі. Колись ми хотіли купити більший будинок, тому що ми вже не поміщаємося в нашому. І біля нас, ну, дуже-дуже дорогі будинки, такі великі, котрі нам подобаються. А от трошки далі можна купити, ну, наполовину дешевше. Але ми порахували з чоловіком, що туди їхати там, на, йому на роботу буде довше, там п'ятнадцять-двадцять хвилин в одну сторону. І п'ятнадцять-двадцять хвилин в сторону довше в другу. Це вже виходить, ну, година в день. Це п'ять годин в тиждень. Це помножити на чотири, це двадцять годин. Майже одна доба треба витрачається на дорогу. І я кажу до чоловіка, ти знаєш, коли ми будемо вмирати, ми не будемо жаліти, що ми не жили в великому будинку. Ми будемо жаліти, що ми не провели достатньо часу. дванадцять днів в рік, які мій чоловік може потратити на дорогу, щоб ми жили в більшому будинку, величезному, або тих дванадцять діб ми будемо проводити разом, бавитись, просто, не знаю, розмовляти, обніматися, любитися, спілкуватися, бавитися різні ігри.
Більшу цінність має час, як гроші. Гроші можуть дати багато, але далеко не все. А ще недостатньо мати багато грошей, щоб бути багатим і жити по-багатому. Дуже багато людей не вміють жити життя, от не вміють насолоджуватися ним. Бо, ви знаєте, ну, уявіть собі, ви маєте багато грошей. Ну і що? Вам все одно потрібно робити такі прості речі, їх використовувати. Вам треба кудись їхати подорожувати, це піднести свою дупу потрібно, і летіти кудись, і кудись йти, і тобто розважатися, жити то життя. А якщо у вас немає багато грошей, ви мусите все одно щось робити. А більшості людей, котрі не мають грошей, вони нічого не роблять. І навіть якщо у них буде багато грошей, вони далі нічого не будуть робити. Просто вони будуть використовувати ці гроші на дурниці, просиджувати. Якщо у вас немає грошей зараз, якщо дійсно в цьому проблема, бо гроші важливі, важливі для, для сім'ї, важливі для того, щоб мати певний комфорт і затишок, щоб мати більше часу і спокою для проведення часу, гарного, якісного часу. Так, вони потрібні, їх можна заробити. Гроші самі по собі не повинні бути ціллю. Якщо вони стають ціллю, ви не будете щасливими ніколи. Ви знаєте, ніколи. Маєте думати, що ви хочете зробити за ті гроші. А тоді і це має бути вашою ціллю. Якщо ви хочете подорожувати, ви заробите гроші. Якщо ви дійсно хочете подорожувати, і ви будете подорожувати. Якщо ви хочете машину, ну, ви знаєте, це просто це дуже просто. Просто ти йдеш і заробляєш, купляєш машину. Де заробляєш, ви зараз кажете. Нас говорять, о, в нас в країні дуже важко заробити гроші ціле життя. Бо, ви знаєте, в Америці також дуже важко заробити гроші. Дуже важко. І люди, коли я тут їжджу по маленьких містечках, живуть реально бідно. Тому що в маленьких містечках в Америці також немає роботи. І потрібно їхати в великі місця, потрібно все одно виходити з, з того зони комфорту, з батьківського дому, квартири, йти кудись знімати, кудись їхати, навчатися, працювати іноді день і ночі, по п'ятнадцять годин, щоб встати на ноги. А потім вже коли встанеш, насолоджуйся життям. Насолоджуйся кожним днем і ставте перед собою великі, великі цілі. Бо купити машину – це не є мрія. Це настільки примітивна мрія, що вам не хватить натхнення до неї дойти. Мрійте про щось більше. Скільки ви можете доброго зробити? Допомогти скільком людям. Поки є люди, котрі там хворі, старші, діти, котрі не мають можливості заробляти. Але якщо ви маєте можливість заробляти, діліться тими грішми. Гроші багатими вас не зроблять.
Вас зробить багатими ці ідеї, як ви правильно витратите ці гроші, як ви правильно заінвестуєте ці гроші, як помножите ці гроші. Пам'ятаєте цю притчу зі Святого Письма? Скарби, котрі дав людям господар. І кожен по-різному ці скарби. Хтось інвестував і отримав подвоє, хтось потроє, хтось взяв і цей скарб заховав, заховав, щоб його не загубити. І це найгірше, розумієте? Коли ви закопуєте свій талант, свою енергію, не хочете її витрачати, не хочете ризикнути, бо боїтеся. Я своїм дітям, коли вони встають зранку, кажу: діти, встаємо, йдемо робити цей світ кращим. Йдемо ми і робимо цей світ кращим. І вам рекомендую. І тоді, коли у вас буде така глобальна ідея, серйозна, важлива, повірте, Бог буде благословити. Мені подобається святого Августина підхід до, до цієї справи. Він каже: живіть так, знаючи, що все залежить від Бога. Але робіть все в цьому житті, знаючи, якби тільки залежало від вас. Ви знаєте, я дуже довго боялася і соромилася визнавати, що я хочу бути успішною, що я хочу заробляти багато грошей, я хочу жити в достатку. Я вважала, що це нескромно, що не потрібно, навіть я навіть ніколи не молилася про це, ніколи не просила Бога. І от ми з чоловіком, він почав просити Господа: Боже, благословляй нас, щоб ми були заможними. Я, я була трохи здивована. Дякувати Богу, ми і так заможні, тому що мій чоловік важко працює. Я вважала, ніколи не потрібно просити Бога про достаток. І зараз я змінила свою думку. Чому ні? Гроші є важливою складовою щастя, але абсолютно не найважливіше. Ви знаєте, дуже багато сімей витрачають всю енергію на те, щоб бути заможними. І витрачають життя на здобуття грошей. І потім, коли вони отримують ці гроші, вони розходяться. Чому так відбувається дуже часто? Тому що, можливо, ці люди по дорозі до багатства забули про те, на що вони хочуть витрачати ці гроші. Вони не мали важливих цілей. Гроші недостатні для того, щоб бути багатим. Я розповім вам одну історію. Дядько мого чоловіка, мій чоловік американець, тому дядько також американець, дуже гарний був мужик, два роки тому помер. Скромні, надзвичайно люди, милі, добрі. І коли він помер, я дізналася, що цей дядько був мультимільйонером. Я думала, що він там надзвичайно бідно живуть, а ось дуже скромно. Вони ніколи не подорожували, вони ніколи не ходили по гарним ресторанам, вдівались дуже скромно, їздили на машині, котрій там п'ятнадцять років. Виявляється, що в нього, цього дядька, було п'ятнадцять мільйонів доларів. Я була здивована і питаюся своєї свекрухи, це дядька сестра рідна, Чому вони жили так бідно? А вона на мене дивиться, свекруха, дивиться, вона каже: ти знаєш, я не знаю, ми не знали, як то жити по-багатому. Каже, тому що ми були з дуже бідної сім'ї, народились в бідній сім'ї, зростали. А потім, вже коли були гроші, ми їх не знали, як витрачати. Ми їх просто складали. Знаєте, мені згадується той мультфільм про Скруджа, як в тому мультику люди живуть дуже бідно, маючи дуже багато грошей. А є люди, котрі не мають грошей і живуть наповну. Це теж неправильно. Треба знайти цю золоту середину, бути розсудливим і мудрим, завжди інвестувати і відкладати, але тішитися, тішитися тим, що в тебе вже зараз є. Відкрити серванти, витягнути ці гарні стакани, сервіси і почати з них їсти зараз, а не з тих розбитих, підбитих, натріщених тарілок. Їсти з гарних тарілок, накривати гарно стіл. Це вже потрібно робити зараз, не відкладати на потім. Потрібно жити гарно, по-багатому, маючи при тому дуже мало. Тіштеся тим, насолоджуйтеся, повикидайте ці старі речі, не тримайте їх, не захланюйтеся, поставте вазу квіти, робіть собі свято кожного ранку. От просто вже зараз, маючи дуже мало грошей, живіть так, якби у вас їх було дуже багато. Зробіть максимально своє життя красивим з тим, що ви вже зараз маєте. Ви знаєте, треба тішитися тим, що в тебе є зараз. Секрет в тому. Не о цілий час, а я би ще хотів ото, а я би ще хотів ота, оце, і тоді я буду щасливий. Ні, треба жити зараз і тішитися тим, що є зараз. Кожним днем, кожною годиною, хвилиною, секундою. І дякувати за цю хвилину і секунду. Бо це найбільша цінність. Час, не гроші. Здоров'я, щоб у вас було, і час, а гроші ви заробите. Тільки потрібно вже почати працювати. І у вас усе вийде.